Всім привіт! Це друга серія про налаштування годинників Garmin. Хто ще не бачив перше, переходьте за посиланнями. Там ми підключали годинник до смартфону. В цій серії я хочу показати, як налаштувати головний екран Garmin Connect та змінити циферблати. Поїхали. І так, друзі, це початковий екран Garmin Connect. Тут я заздалегідь прибрав всі дані, щоб показати, як налаштувати повністю все. Натискаємо редагування головної сторінки. Тут, в принципі, є довідка, кому цікаво, можете почитати самі. Редагувати розділ у фокусі. Натискаємо максимум 6 показників. Я заздалегідь собі додаю там показник сну, body battery, кроки, готовність до тренування, тренувальний стан, можливо, і в принципі все. Ви дивіться самі, кому що цікаво, додаєте, зберігаєте. Далі натискаємо тренер зі сну. Тренер зі сну вам має показати, як довго вам спати наступну ніч. Тобто він аналізує попередній сон і пропонує свої рекомендації. Далі зведення. Тут до 8 можна налаштувати. Поверх також можна прибрати, щось додати. Знову ж таки, body battery, дихання. І переміщаєте кому як подобається. Зберігаємо. Далі йдуть події, плани тренера Garmin, змагання, вчора і минулі 7 діб. Я натискаю все, ви подивитесь, можливо, у вас щось не буде цікавить, ви завжди зможете його прибрати. Також тут скинути головний екран, є така клавіша. На цьому екрані Garmin вам сам запропонує деякі варіанти того, що має бути на головному екрані. Наприклад, підтримка здорового стану, тобто воно буде вам показувати сон, body battery, кроки, ну і так далі. Тобто ви можете, в принципі, скористуватися вже готовими варіантами, які запропонує вам сам застосунок. Повертаємось назад. Як ми бачимо, все оновилося. У фокусі в нас є те, що ми додали. Також, якщо ви хочете перемістити, робимо скролінг на саме кінець, натискаємо редагування головної сторінки. У фокусі затискаєте те, що вам потрібно прибрати вверх або вниз, і переміщаєте. Зберігаємо і бачимо, що все змінюється. Так як я вже казав, рекомендації сну, зведення, можливо переглянути всі, це те, що ми додавали сюди, можливо тут же і редагувати одразу. Натискаємо назад. І плани тренера Garmin. Цікава штука, я завжди роблю ці всі налаштування з комп'ютера, там мені трошки зручніше, але покажу зараз на прикладі, як можна зробити плани тренування на основі того, що вже нам пропонує Garmin. Я хочу досягти проміжної цілі. Погоджуємось з усім, що пропонують. Натискаємо біг. Далі. Середня тижнева дистанція. Я останнім часом бігаю мало, тому хай буде від 1 до 8 км.
Середній темп 6:24. В принципі, воно знає мене вже. Ті, хто будуть налаштовувати з самого початку, прийдеться самому вводити ці всі параметри. Йдемо далі. Тут ще цікава штука є. Наприклад, я ніколи не бігав півмарафон, марафон. Якщо я зараз натисну марафон, Garmin мене застерігає. Тобто складна дистанція, краще звернути увагу на 10 км. Я, звісно, зміню, поставлю 10, натискаю далі. Тут можна вибрати вашу ціль для дистанції. Завершити або завершити з цільовим часом. Що це означає? Ви або просто пробігаєте 10 км, у вас задача, або у вас задача пробігти його за якийсь проміжок часу, який ви хочете собі поставити. Наприклад, я хочу з цільовим часом завершити година. Хочу за годину пробігти. Натискаємо далі. По міркам Garmin я це зможу зробити на основі моїх попередніх тренувань. 5-7 днів на тиждень пропонує нам. Складаємо план. Обираємо ті дні, в яких ви можете тренуватися. Я обираю повністю 7 днів, тому що в мене графік плаваючий, незрозумілий. Там уже хай підставляє, а я буду дивитись, чи зможу, чи ні. Довгий забіг пропонують субота-неділя. В принципі, логічно, натискаємо далі. Назва плану, мені не принципово. Додати дані про розташування, хай буде, інформацію про погоду. Далі ви встановлюєте дату своєї мети, тобто забіг на 10 км після повністю пройденого тренування. Хай буде 7. Натискаємо далі. Ще раз перевіряємо, якщо що, можна зайти і змінити це все. І натискаємо «Створити план». І ось наш план, можемо подивитися, можемо відредагувати. Ви можете натиснути клавішу паузу і призупинити поточний план тренування. Раджу використовувати це максимум там 1-2 рази, тому що я колись дуже багато разів відтерміновував, думаючи про те, що план буде трошки здвигатися. Але по факту ту дату, яку ви вибрали для останнього забігу в цьому тренуванні, тобто в нашому випадку 10 км, воно нікуди не буде здвигатися. Тому я раджу все ж таки паузою сильно часто не користуватися. Йдемо далі. Приберемо цей план. Далі знаходимо тренування. Проміжна ціль, погоджуюсь, біг. Залишаємо те саме, 5 км. І хочу просто завершити без цільового часу. Як ви бачите, тут з'являються у нас коучі. Кожного свої базові тренування, щоб ви не обирали, вправи будуть одні й ті ж самі. Наприклад, вибираємо першого, тут є відео інструкції на англійській мові, 3 дні на тиждень, складаємо план. Знову ж таки, обираємо дні, коли можемо бігти, довгий забіг – це неділя. Не будемо називати ніяк наш план, додаємо, хай буде 22, перевіряємо і створюємо план. Наш розклад тренувань, також можна його редагувати, паузу або вийти зовсім з нього. Тепер ми можемо натиснути календар. І сьогодні у нас, наприклад, вже нічого не пропонує. На завтра. Перший забіг, ми його можемо перепланувати. Наприклад, на вівторок.
І ось перенесли на вівторок. Знову ж таки, раджу сильно цим не гратися, але інколи можете перепланувати. Повертаємось назад. Це останнє тренування. Вчора була у нас ходьба, мої показники середні і середні показники за останні 7 діб. Далі переходимо в Garmin Connect. Я вам рекомендую натиснути пошуки. Тут є циферблати годинника, є сортування популярне. Тут, бачите, дуже багато їх. Можна встановити, наприклад, цей. Натискаємо «Встановити», дозволяємо. На годиннику пише, що додаток завантажено. І ось ми бачимо новий циферблат. Також для зміни циферблата ми натискаємо клавішу Up, тримаємо її і свічується менюшка. Нас цікавить циферблат годинника. Натискаємо ОК. Тут є ще безліч циферблатів, так як представлених, так і ті, які ви вже закачали. Залишу в описі посилання на ті циферблати, які мені подобаються. Я залишу свій старий. Застосувати. Також можна зробити циферблат самому. Натискаємо Face ID. Додаєте фотографію, яку ви хочете, щоб була у вас на фоні. Обирайте один з запропонованих шаблонів. Фотографію можна трошки збільшити. Зараз. Ось так. Як ви бачите, можна змінювати позицію кожного значку. Також колір. Ну і додавати ще плюс. Наприклад, видаляємо щось. І додаємо якийсь один з параметрів. Налаштовуєте під себе та зберігаєте. І встановлюєте на годиннику. Як ми бачимо, циферблат у нас змінився. Ось і все, друзі. В наступному відео я хочу показати, як можна побудувати невеличкий маршрут для велосипеду, як закачати карти на годинник Garmin та як можна завантажити треки з інтернету для невеличкого походу на вихідні в гори. Дякую за увагу.